П'ятий президент України, лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. Петро Олексійович, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання і дякую, що запросили в ефір.
Е, тема, звичайно ж, стосується українського бізнесу. В ці хвилини триває апеляційний суд у справі Ігоря Мазепи. Напередодні громадський рух «Маніфест сорок два» закликав всі бізнес-об'єднання України до рішучого спротиву свавіллю тилових силовиків, черговим проявом якого стало затримання підприємця Ігоря Мазепи. Окрім того, напередодні спеціальна представниця Сполучених Штатів Америки Пенні Пріцкер заявила, економічна стабільність України є не менш важливою для її воєнної міці. Що ви думаєте про ці заяви загалом і щодо взагалі ситуації, щодо переслідувань українських бізнесменів, зокрема пана Мазепи?
Ну, з вашого дозволу, я хотів би почати з того, що сьогодні Росія нанесла дуже е, потужні удари по всій території України. Хочу розказати вам, що сьогодні о сьомій ранку, е, ви знаєте, що в мене є квартира на Грушевського, е, ракета ударила буквально декілька, може, сот метрів від будинку, коли тебе підкинуло на кроваті, і коли е, велика кількість людей були позбавлені е, вікон. Я хочу принести щирі співчуття е, родинам, близьким, друзям загиблих. І хочу наголосити, що ми маємо робити все можливе для того, щоб посилити обороноздатність держави, для того, щоб підтримати Збройні сили, для того, щоб об'єднатися навколо Збройних сил. Збройні сили потребують сьогодні зброї, Збройні сили потребують фінансів, і Збройні сили потребують партнерської підтримки, і е, сьогодні це принципово важливо. Кияни знають сьогодні на власній шкірі, що таке знаходиться під обстрілами, і знають це вже сімсот днів. А, разом з тим, я хочу наголосити, що ми маємо декілька фронтів. І другий фронт є фронт всередині країни, які відкрили проти України корупціонери і ті силовики, які їх, цих корупціонерів прикривають. І мені байдуже, чим керуються ці е, представники силових органів. Чи вони рейдери, чи вони вимагають хабаря, чи вони роблять політичні переслідування е, ті, хто має можливість висловлювати свою думку.
Так само це має відношення і кейс Ігоря Мазепи, керівника Concord Capital. До речі, це є один з трьох інвестиційних банків в Україні. Два слова – інвестиція і банк. Банк працює виключно в умовах довіри, а інвестиція – це те, що сьогодні Україна потребує як повітря. Перше – це ай сі ю, яка знаходиться під тиском. Друге – це Dragon Capital, яка, ми знаємо, також є відповідні спроби атаки. І третє – це є Concord Capital. Немає більше позицій е, інвестиційного бізнесу, які би не знаходилися під атакою силовиків. Я дуже радію, що у бізнесу не залишилося ілюзій. Бізнес чітко розуміє, що якщо не об'єднаються для того, щоб захистити економіку, захистити бізнес від свавілля силовиків, прийдуть до кожного. Ілюзій не залишилося. Так само, як і не залишилося ілюзій в журналістів. Ви значите, бачите, яка е, трагедія розгортається навколо е, переслідування журналістів. Це і Ніколов, це і Бігус, це і інші, і громадські активісти, і е, багато іншого. Але я маю для вас дуже важливу і приємну новину. Щойно завершилася апеляційна е, інстанція, яка розглядала апеляційну скаргу адвокатів Ігоря Мазепи. І абсолютно несправедливий і брутальний вирок сумнозвісного Печерського суду. Незрозуміло, чому це знову преться Де Бе Ер в Печерський суд, хоча вона розташована в Шевченківському. Так от цей вирок, цей запобіжний захід скасовано, і е, застава зменшена з трьохсот п'ятдесяти мільйонів, трьохсот сорока дев'яти до двадцяти одного. Це все рівно несправедливо. Це все рівно е, більше в три рази, ніж е, сума, яку навіть уявити собі можуть е, правоохоронці. Але це результат вашої єдності, це результат вашої люті, яку ви вчора продемонстрували на зустрічі з представниками влади. І я хочу наголосити, що це має бути продовжено, продовжено необхідними законодавчими ініціативами. Ці законодавчі ініціативи мають полягати в тому, що ніхто, підкреслюю, ніхто не може вдертися до бізнесу. Ні ес бе у, ні Генеральна прокуратура, ні Національна поліція. Має бути один орган, І генеральний прокурор має протягом двох годин негайно будь-яку інформацію перевести на орган, який, наприклад, буде називатися службою ВЕБ. ВЕБ треба кардинально змінити законодавство, перезавантажити з урахуванням участі іноземних партнерів, так як ми це зробили, коли формували НАБУ, коли формували САП, коли формували Вищий антикорупційний суд. Альтернативи цьому не існує. Бо подивіться, наскільки вся країна довірилась і довірила Мазепі, і наскільки вся країна не повірила аргументам Д Б Р, аргументам е, Генеральної прокуратури і тих осіб з Офісу, які виставили цей ганебний сценарій. І ще раз кажу, да, ми маємо об'єднатися. Ми маємо об'єднатися навколо Збройних сил. Також хочу звернути вашу увагу ще на одну важливу е, обставину. Я повністю згоден з Зеленським, коли він наголосив, що наступні два тижні будуть мати визначальну е, роль для майбутнього війни, для майбутнього існування держави, для майбутнього функціонування економіки. Ми очікуємо, що буде прийнято рішення Радою Європейського Союзу по виділенню п'ятдесяти мільярдів євро на підтримку України. Ми очікуємо, що буде прийнято рішення Конгресу по шістдесяти одному мільярду доларів. І е, вже на сьогодні і буде прийнято рішення щодо розвитку процесу підготовки е, переговорів щодо членства.
Угу.
Я би порадив, особливо нашим силовикам, бо назвати їх правоохоронцями в мене не вистачає аргументів, е, що в умовах, в критеріях для отримання п'ятдесяти мільярдів чітко зазначила Єврокомісія і Рада Європейського Союзу, що пріоритетом є в тому числі інвестиційний клімат. Пріоритетом в тому числі є верховенство права. Пріоритетом є вільна конкуренція, не втручання влади і держави. І якщо цього не буде, ви ставите під ризик надання допомоги фінансової Україні, яка Україна потребує, яку Україна потребує як повітря. Друга позиція, дуже раджу, оце позиція Європейського Союзу, прочитати е, сьогоднішній пост пані Пріцкер, яка є спеціальним представником е, президента Сполучених Штатів, яка чітко наголошує, що е, якщо Україна хоче демонструвати відданість європейським цінностям і демократичним свободам, то ми точно маємо захистити українську економіку і український бізнес від свавілля, яке на сьогоднішній день, на жаль, продемонстрував дуже яскраво кейс Мазепи. І е, третя позиція, яка, на моє переконання, е, має бути присутня, що зміни до законодавства точно мають бути врахувати і позицію Євросоюзу, і позицію Пріцкер, до речі, і заяву послів, вели... послів Великої Сімки джі сім, де також навіть в цих непростих воєнних умовах чітко наголошено: не чіпайте економіку, не чіпайте бізнес, приберіть руки цих е, негідників від е, тих платників податків, від тих суб'єктів господарювання, які, незважаючи на війну, платять податки, незважаючи на війну, платять заробітну платню, незважаючи на війну, а може в тому числі із-за війни, забезпечують високу і надійну допомогу Збройним силам на волонтерських засадах. Тому ми точно маємо сказати, це ще не перемога, але це поки що крок в дуже правильному напрямку. І коли ми єдині, то силовики і їх куратори лякаються і роблять крок назад. Так було в тринадцятому році, коли ті самі люди, які зараз приймають ті самі рішення, організували тиск на бізнес імені Саші стоматолога. І зараз нам теж треба продемонструвати, що ми знаходимося в вільній демократичній країні, об'єднаній навколо Збройних сил і роблячи все можливе для перемоги. Бо публічні фінанси, які сьогодні збирають наші партнери, не здатні забезпечити більше двадцяти відсотків потреб. А вісімдесят відсотків мають принести прямі іноземні інвестиції, які не прийдуть, якщо ми не доведемо, що дуже, дуже, дуже рішучі зусилля всі ми докладаємо для того, щоб забезпечити копенгагенські критерії, верховенство права, конкурентне середовище і інвестиційний клімат. Так що ще раз вітаю з рішенням, яке щойно прийняв апеляційний суд.
Важлива інформація, дійсно, Петро Олексійович. Ви ще згадували наших колег-журналістів. Ми пам'ятаємо, які заголовки в закордонних ЗМІ з'явились на фоні справи пана Мазепи, але я про інше ще хотів вас запитати, про наш діалог внутрішній та з бізнесом. От вчора керівництво Верховної Ради і члени економічного блоку уряду провели закриту зустріч із підприємцями щодо тиску силових структур на бізнес на тлі арешту Ігоря Мазепи та обшуків в компанії Concord Capital. Після зустрічі, за інформацією ЗМІ, один з учасників, от знаєте, відреагував, як висловився: «Лють бізнесу очевидно». Це пряма цитата. А, думаю, що вони повинні офігіти більше, ніж до цієї зустрічі. А, коли казав цей бізнесмен, вони, вочевидь, мав на увазі представників влади. А, от як ви сприймаєте таку зустріч? Що ви думаєте з приводу цієї зустрічі? І якими можуть бути наслідки такої зустрічі?
Я хочу наголосити, що сімсот днів тому слово «українська лють» стосувалося виключно російського агресора. Було абсолютно виправданою і справедливою. Друге, я був здивований, що зустріч з бізнесом не прокоментувала влада. Хоча особисто в мене питань немає, тому що вони, всі учасники зустрічі з бізнесом з боку влади, не мають аж ніякого впливу на силовиків і є просто ширмою для того, щоб спробувати відвести лють бізнесу від того центру, де приймаються ці рішення. А третє, я можу лише підтвердити, що е, позиція бізнесу, в тому числі і учасників цієї зустрічі, була абсолютно об'єднана і жорстка, які готові були вдатися е, відповідно до заяви е, маніфесту е, сорок два. До речі, це не тому, що сорок два учасника, <coughs> в тому числі серед них був Мазепа і Concord Capital, а тому, що це сорок друга стаття Конституції, яка гарантує для підприємців свободу ведення бізнесу. І тут у нас була спільна заява, що український бізнес вимагає припинення свавілля силовиків по відношенню до української економіки. Я можу наголосити, що ми маємо не допустити це в майбутньому, ми маємо законодавчо врегулювати відсутність можливості силовиків вдиратися до бізнесу. І мені байдуже, чи це є обшуки без санкцій суду, зась, заборонено. Чи це е, затримка, арешти без санкцій суду, а потім легітимізація цього. Ми бачили, як Печерський суд легітимізував це по відношенню до Мазепи. І третя позиція, що має бути так, що якщо це е, господарський спір, то там не має бути кримінальних справ. А завжди в суб'єкта господарювання має бути можливість задепонувати, покласти резерв на те, що кажуть, що був нанесений е, та чи інша шкода, і, е, і переходити в господарський е, процес. Ні в якому разі не треба розв'язувати руки силовикам, тому що це повністю вбиває мотивацію інвестувати в Україну. Одної статті, а їх було багато, починаючи від е, Блумберга і закінчуючи Рейтерсом, в усіх е, провідних засобах масової інформації світу було достатньо як потужне щеплення проти того, щоб хтось йшов інвестувати в Україну. І ніякими інвестиційними нянями, ніякою комісією, яка буде шукати компроміси, цю ситуацію не виправити. Єдине – це верховенство права, незалежні суди, силовики, які чітко знають, що вони не мають права вдиратися до бізнесу, тому що сьогодні, так само, як і наші воїни потребують захисту, так само, як і наші тимчасово переміщені особи, так само, як і родини загиблих е, і постраждалі під час обстрілів, е, бізнес також потребує нашої єдності, нашої солідарності і захисту. І я думаю, що зараз це було чудово продемонстровано. Дуже сподіваюся, що влада з цього зробить необхідні висновки і уроки. А нам, ще раз скажу, і завершити я хотів би на словах, нам потрібна єдність. Єдність навколо Збройних сил. На фронті відбуваються дуже-дуже складні е, процеси. І якщо не буде продемонстровано відповідальне ставлення і єдність навколо Збройних сил, ситуація значно погіршиться.
Я вам дякую, Петро Олексійович, за те, що знайшли час і доєдналися сьогодні до ефіру телеканалу «Прямий». І ми спілкувалися про справу Ігоря Мазепи. От важливі речі, тому що е, основи, на яких стоїть будь-яка демократична цивілізована держава, за які бореться українське воїнство зараз на передовій, яке підтримує український бізнес е, коштами і не тільки. Петро Олексійович, дякую. До зустрічі в ефірі «Прямого». П'ятий президент України, лідер Європейської солідарності Петро Порошенко був з нами.